Проводимо далі експеримент, насипаємо соди пищевої, лимонної кислоти, беремо кип'яток і заливаємо просто сюди. У-у-у. Реакція, звісно, така очікувана. Так, і ждемо, ждемо, що воно хоч не гаряче. Фу. Коротше, я продаю мед карпатський 250 гривень за літр. Зараз побачимо, що це. Фу, воно так воняє. Реакція. І телефон упав. Коротше, реакція, я вам скажу. Та воно, мабуть, должно постоять. А, ще мені казали, треба покип'ятити. Ще в якомусь коментарі я читала, що треба його кип'ятити. Коротше, ставлю я на плиту, буду ще й кип'ятити. Побачимо в наступних коментарях, хто що буде писати, покажу. А зараз хочу зробити ще один експеримент з мить милом. Мило, значить, треба сода, водичка гаряча і клей ПВА. І це все кип'ятить, і потім мить оці всі поверхні, щоб вони не були липкими. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на Солнышко Юлю, побачите в наступному відео. А у мене до продажу є гортензія по 40 гривень. Хто хоче, пишіть. І червона ікра чорної щуки – це аквакультура. Дуже смачна, справжня ікра.